На дачних масивах проводиться поточний ремонт дороги. Роботи розпочалися цього тижня. На ділянці Зміїної балки спецтехніка зняла залишки асфальту. На узбіччі дороги встановили бордюри.
Це поточний ремонт, який включає в себе близько двохсот метрів ямоч- ямк- ямкового ремонту та два великих участка під холодне фрезерування та подальше асфальтування. Один з таких участків знаходиться у Зміїній балці. Ремонтується е, близько сорок відсотків е, робочої поверхні дороги. Це сама проблемна ділянка, тому що там відсутня е, належна ливнева каналізація, і це заважає належному експлуат- експлуатації цієї дороги.
Під час цього ремонту будуть якісь роботи з цією зливовою каналізацією робитися, щоб в подальшому не було такі проблеми, особливо коли сильні дощі і там неможливо проїхати?
В рамках іменно цього ремонту ні. Е, Ремонт е, зливової каналізації буде робити саме водоканал, в якому вона, мабуть, повинна стояти, е, стояти на балансі.
Ремонтним роботам в Кошарах передували тривалі дискусії на всіх рівнях. Депутати виділяли кошти у військовій адміністрації, на капремонт не давали дозвіл.
Такий був путь пройдений по цій дорогі, і писалися, і говорилося, і на сесіях не один раз. І перший раз виділялися гроші, потім ті гроші були, їх не освоїли, і теж їх тоді забрали. Всі знаєте, куди забрали, бо теж треба нашим воєнним. Але треба і тут якось виживати і жити. Люди потребують цієї дороги. І слава Богу, що зараз уже ми почали це все робити. Бо то, що було на бумагах і ми голосували, це таке. Саме головне, от як для мене, бо я їздила везде, говорила про це завжди, то для мене це показатель уже. Тепер я знаю точно, що дорогу зроблять. Як зроблять, будемо за цим слідкувати, будемо дивитися.
Завершити поточний ремонт дороги планують за кілька тижнів. Вартість робіт складає понад вісім мільйонів гривень. Виконує їх підрядна організація ТОВ «Югстройкомпані».